Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворізькі інвіктуси цими вихідними представили наше місто на всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених дві тисячі двадцять три», які пройшли у Львові. Наші спортсмени вибороли декілька призових місць. Посильну підтримку їм надала Рада оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом. Наші кореспонденти побували на змаганнях, тому я пропоную для початку переглянути відповідний сюжет.
Змагання тих, чий дух сильніший за тіло. Так-так, ви вже правильно здогадуєтеся. Ігри нескорених повернулися. Цьогорічний національний етап Invictus Games двадцять двадцять три в себе тепло прийняло місто Лева. Сюди з'їхалися близько двох сотень драйверів сучасного українського суспільства, учасники та учасниці бойових дій, ветерани АТО ООС та минулих війн.
Зібрати таких людей, по-перше, трошки важко, по-друге, дуже сильно хочеться. І по реакції учасників, мені здається, що вони раді, що це відбулося не менше, ніж ми. І друга частина, що в нас цього року ця подія – це таке дуже велике знайомство, бо ми маємо більше половини учасників – це ті, які вперше беруть участь в іграх нескорених.
Приблизно десяту частину гравців склали криворіжці, яких неможливо було не помітити завдяки їхній згуртованості та оригінальній спортивній формі, створеній спеціально до цих змагань. І ця єдність тримала командний дух на висоті. Його відчув на собі капітан криворіжців Валерій Катькін. У перший день ігор нескорених йому випала честь дебютувати у спортивних змаганнях пауерліфтингу.
Це була моя така із останніх сил. Ну, я її взяв. Дякую нашому місту, хлопцям, підтримка бомбезна. Я пожав для себе максимальний вес на сьогодні, але це не те, що я жав рік тому назад. Ну, три з трьох – це круто. Тут перше – це здоровий дух, це змагання. Тобто я не перший, але я п'ятірки сильніших жимовиків.
Усе необхідне для всеукраїнських змагань наші земляки отримали завдяки Раді оборони міста та особистій підтримці її очільника Олександра Вілкула.
Призові місця сто відсотків будуть забезпечені, з порожніми руками ми не приїдемо. Ну, а що стосується міста Лева, зустрічає дуже тепло, дуже чудове розміщення, дуже чудове харчування, дуже Не гірше, ніж Кривий Ріг зустрічав свого разу. Да. Тому ми оправдаємо всі сподівання земляків Кривого Рогу і повернемось з перемогою.
Підтримати побратимів та посестер, а також позмагатися за нагороди ігор нескорених долучилася й Юлія Паєвська, легендарна парамедикиня на псевдо Тайра. Торік вона мала б представляти Україну на міжнародних змаганнях у Гаазі, якби на той час не перебувала у полоні в Донецьку.
Кожен день ми мусимо собі нагадувати і доказувати, що ми здатні на більше. І м, допоки ти продовжуєш робити щось корисне <laughs> для здоров'я, для себе, для побратимів, для своєї країни, ми живі. Я дуже рада завжди їх бачити, хлопці неймовірні. Дівчата з Кривого Рогу, будь ласка, теж долучайтесь до спорту. Бо мало нас, нас більше треба.
У перший день змагань криворіжці, а саме Костянтин Тарабар, змагався за нагороди у штовханні ядра. Водночас поруч із ним на треку свої здібності демонстрували легкоатлети, серед яких був Олександр Корсун. Не менш насиченим видався й другий змагальний день, адже загалом наші земляки виступали у семи з дев'яти дисциплін. У цьогорічних іграх нескорених криворіжці взяли участь й у командних видах спорту. Наше місто на змаганнях з волейболу сидячи представили одразу дві команди – Кривий Ріг Інвіктус та Кривий Ріг Нескорені. Серед дебютантів у складі команди Кривий Ріг Нескорені двадцятитрирічний криворіжець Назар Лозовий, який отримав своє поранення у квітні минулого року поблизу міста фортеці Бахмута. До руху інвіктусів більше місяця тому його залучив капітан команди криворіжців. Від того, що побачив та відчув на всеукраїнських іграх, у хлопця перехоплює подих.
І тут я приїжджаю на змагання, біля мене мої товариші-побратими, а проти мене теж товариші-побратими, і вони вміють грати, і це цікаво, це азарт. І навіть просто спостерігати за цим – це вже задоволення. А приймати у цьому участь – це ну, щось неймовірне. Це для мене вперше такий досвід, тому отак от одразу передати словами все, що я відчуваю, напевно, неможливо.
По завершенні волейбольних баталій у просторій залі спортивної арени розпочалися двобої з настільного тенісу.
Серед десяти криворіжців, що виявили бажання взяти участь у цих змаганнях, був і куратор команди та призер минулих ігор нескорених у Черкасах та Кривому Розі Олександр Пискун.
Зараз закінчив я грати в настольний теніс. Здається мені, що перше місце, але е, опять-таки чекаємо офіційних протоколів. У Львові зараз дуже гаряче, і погода така тепла, і обстановка дуже тепла, і напруження в змаганнях. Але ж всі ці напруження, вони, вони дружелюбні. Навіть ті, хто програють, вони з посмішкою на обличчі, обійми, ну все, ну, розумієте, ми пройшли війну, ми побратими, іншого не може бути.
За підсумком Олександр Пискун здобув для криворізької команди одне перше місце з настільного тенісу та третє зі стрільби з лука. Ще три бронзи у скарбничку команди Кривого Рогу принесли Євген Олійник, що стріляв з лука, а також плавці Василь Стуженко та Олег Должок. Змагання у Львові відбіркові. двадцять чотири кращі гравці увійдуть до складу збірної команди та представлятимуть Україну на міжнародних іграх, що пройдуть восени у німецькому Дюссельдорфі. А чи пройшли наші земляки до складу збірної України, дізнаєтеся у нашому підсумковому сюжеті за тиждень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях Олександр Пискун, куратор збірної команди Кривого Рогу «Ігор Нескорених», а також Валерій Катькін, капітан команди «Ігор Нескорених» Кривого Рогу і учасник змагань. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з такого питання. Розкажіть трохи про склад команди, хто до неї входив і трошечки про учасників. Про склад команди, Валерій.
Склад команди составив двадцять шість чоловіка.
Так.
Це військовослужбовці, ветерани Афганістану, ветерани війни, АТО, ООС, наші танкісти, сімнадцята танкова бригада, Нацгвардія та БЦ сто двадцять дев'ятої тероборони.
Угу. Е, у яких дисциплінах е, представляли е, команду і яких результатів досягли?
Особисто я представляв команду в дис- в двох дисциплін, дисциплінах. Це стрільба з луку і настільний теніс. Настільний теніс перше місце, а стрільба з лука третє місце. Ну, я хочу зауважити, ми кажемо там золото, срібло, бронза. Це не так. Кожен з учасників змагань по кінці змагань отримав нагороду, медаль. Медаль за перемогу над собою. Волі сильніше, ніж тіло. Але все ж таки призові місця визначались, хто краще, хто гірше. І золотих, срібних, бронзових медалей не видавали. Видавали дипломи за отримані кращі результати. Тому у мене кращий результат був, перший результат настільний теніс, і третій результат стрільба з луку.
Ну, я думаю, що кожен е, учасник цих змагань вже по-своєму переможець у будь-якому випадку.
Звісно, я про це саме це і кажу, кажу, що на, по закінченню змагань кожен отримав нагороду, кожен з учасників.
Так. Угу, угу. Так, що до вас, Валерія?
Ну, стосовно мене, е, я отримав е, шосте місце по жиму, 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 жиму ле- штанги лежачі, от, та, та місце у нас по плаванню.
Угу. Так.
Ну, я хотів би наголосити, Валерій дуже великий молодець, тому що він щойно недавно зі шпиталю, у нього дуже важке поранення руки, вона майже не працює.
Угу.
А з такою рукою приймати змагання, участь у змаганні з пауерліфтингу – це перемога.
Не просто. Так, у будь-якому випадку так.
Це дуже нелегко. І він з такою рукою зайняв шосте місце. Я впевнений, що тривала реабілітація, яка попереду у нього, наступний рік буде результат набагато-набагато краще.
Угу.
Я впевнений, тому що він дуже наполегливий.
Я думаю, що ми всі впевнені в цьому в будь-якому випадку.
Да, да.
Е, так, чи були цьогоріч учасники серед криворізьких інвіктусів, які брали участь у іграх нескорених перший раз?
Так, звісно. У нас команда така вже така дуже різноманітна була. У нас сім учасників було з тих, хто вже в минулі роки приймав участь у змаганнях. А решта, це більше ніж дві третини, це, те, це були нові спортсмени. І е, навіть, здається, вперше в цьому році приймали участь у змаганнях ветерани Афганістану.
Угу.
Були, були долучені в команду.
Тобто, я так розумію, постійно додаються нові гравці, нові спортсмени до вашої команди, правильно?
Розповсюджується інформація, змагання набирають популярності як у світі, так і в країні. І люди виявляють бажання, приймають, особисто заповнюють анкету, подають свою кандидатуру, а вже мандатна комісія вирішує, кому приймати участь у змаганнях, кому ні. Всі, хто подав заявки, всі приймали участь у змаганнях.
Угу. Е, так, е, наскільки всім нам відомо, із сюжету ми почули дуже велику підтримку криворізьким інвіктусам надає Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. От розкажіть, будь ласка, трохи про це, чим саме допомагав Олександр Вілкул саме ось під час цих змагань.
Ну, мені, я скажу так, для мене була велика честь, і мені було приємно, і як і учаснику цих ігор в минулі роки, і як депутату міської ради, і як члену Ради оборони нашого міста, взяти кураторство і шефство над нашою командою. Підтримка була дуже велика з боку Ради оборони, яку очолює Олександр Вілкул, тому що необхідна була форма, взуття, снарядження, деякі треба було закупити, яких не вистачало. На, на даний час проводити закупівлю для громадських організацій через бюджетні кошти неможливо, тому, тому що всі средства виходять на Знаємо, на війну, на перемогу. Тому все, що нам було надано, воно було надано за власні кошти, з підтримки Ради оборони, з підтримки Олександра Вілкула. За що слова вдячності. Ще раз кажу, закуплена форма, закуплено спортивне снарядження, тенісні ракетки, спеціальні волейбольні м'ячі, спеціальна волейбольна сітка для волейболу сидячи. Все, що було необхідно, все, що озвучували спортсмени і тренери, все закуповувалося. Також, ну, про це може окремо, що Валерій розкаже, спортивна база нашого міста. Валерій, я думаю, ти про це розкажеш.
Так, наше місто нам дало все. Це школа перша спортивна. Там ми і плавали та, та займалися волейболом. Це восьма спортивна школа, це настольний теніс, це СК Форест. Там ми, я і Назар Лозовий, ми штангу жали лежачі. Ну, саме, саме головне, це такий золотий фонд нашого міста, це наші тренера. Це Князєв Віктор волейбол, це Гончар Олександр, чемпіон міра, чемпіон світу по пауерліфтингу. Це Микола е, Зайцев, це теж такий тренер наш.
З тенісу він мене тренував.
Да. Е, Жорж Каруца, теж такий, така людина, ізвісна в нашій, нашій державі. Та ще у нас така була дівчина, це Юлія Большова, це, це, це наш тренер по стрільбі з лука, яка тренувала Олександра.
Юля, вона навіть не криворожанка.
Да.
Вона мешкає в Одесі, там професійно займається цим видом спорту. Вона багаторазова чемпіон, призерка Європи, України. І вона з задоволенням надає допомогу всім інвіктусам, не лише з Кривого Рогу. До неї можна постійно будь-якого часу звертатись. І вона і в онлайн режимі, і особисто. І я перед змаганнями на декілька днів уїхав в Одесу, і вона е, надала мені стільки часу, скільки було потрібно, налаштувати лук, підняти мій рівень. І це було там не один час в день, а набагато більше. Таке враження було, що вона мене знає вже багато років.
Угу.
Отак повністю віддалася, да, моїй підготовці.
Тобто з нею можна було домовитись, приїхати або онлайн, якщо зручно, так?
І вона навіть з нами була на змаганнях.
Угу.
Вона була в суддівській колегії, вона була на змаганнях, і вона завжди була поруч.
Угу.
От куди глаза не повернеш, вона поруч, вона підказує, вона допомагає, все буде добре і підтримує. І результат не...
А скільки взагалі часу вам знадобилося на підготовку до цих змагань?
Ви мене особисто, да, команді.
Команді в цілому, команді, так.
Да. Ну, про підготовку команди краще розкаже Валерій, тому що він і в, этом, в цьому році він і ініціював цю ідею, тому що мені здавалося, що цих змагань не буде.
Угу.
Війна, всі зайняті війною, хлопці всі роз'їхались, більшість пішла в територіальну оборону і воюють, я знаю, де вони знаходяться. Думаю, не вийде. Валера приходить, каже, надо, все. Я говорю, Валер, ну якщо ти збереш, підготуєш, питань нема, яка потрібна буде допомога, підтримка, все буде.
Підготуватися? Угу. Угу.
Валерій.
Він за два дні приходить, у нас вже, говорить, двадцять три чоловіки зібрано бажаючих. Ну, я був здивований, молодець, енергії не займати. Тому команда у нас така і сплачена вийшла, дружна, нормальна команда.
Угу. Валерій, трошки про підготовку.
Ви знаєте, це було дуже важко і дуже було легко. Чому так? Часу було обмаль. Але коли я казав хлопцям, хлопці, у нас змагання, ніхто не сказав ні. Скаже, та ти що, да, буду, у мене ще є друг, там побратим, все, будемо займатися, давай, кажи час, коли, що. Тобто, кому казав, все було. І це був такий мега-турборежим. Тобто, кожного дня, а то й два рази в день ми тренувались, настольний теніс, плавання. Наше тренування, наше місто, для нас в зручний, в зручний час нам все дало, я, я просто повторююсь, п'ять, шість, там, вранці, вечір, там, в обід займалися, тренувалися. Тобто, то, що можна було, ми зробили по максимальному.
Угу.
Я додав, ну, тренування були щодня.
Угу.
Тренування було щодня, і у деяких спортсменів тренування було двічі на день. З двох дисциплін. Я скажу особисто про себе. Там в першій половині тренуєшся стрільбі з луку, а ввечері йдеш і тренуєшся з тенісу. А Ніколай Ніколаєвич, який мене тренував, він так дуже скрупульозно підходить до цього питання, і тренування проходило більш, більш ніж годину, півтори години. Виходиш, а рук не чуєш, не відчуваєш, а ще потрібно машину пересісти з возика.
Угу.
От. Ну і так щодня. І опять-таки дякую йому.
Ну, але воно, воно того варто було, <laughs> я думаю.
Результат ну, ну, да, ми всі бачимо. Я хотів ще додати, що Рада оборони ще й надала допомогу в організації нашого переїзду до місця змагання. Місто Лева не так близько знаходиться до Кривого Рогу, це майже тисяча кілометрів, тривалий час потрібно їхати, тому був замовлений окремий вагон, проплачений, і наша команда їхала в окремому вагоні в комфортних умовах. Шкода, що я разом з командою не поїхав, тому що мій стан мені не дозволяє тривалий час знаходитись в вагоні. Не зовсім зручно, тому я окремо їхав автомобілем, і теж все це було забезпечено.
Угу. Угу. Е, так, ми з вами також е, почули сюжету про те, що ви говорили, що у Львові вас дуже добре прийняли. А які в цілому були емоції під час е, самих змагань? Що відчували?
Ну, емоції, знаєте, сама атмосфера ну, не дає можливості якимось іншим емоціям. Це була спортивна, по-перше, така от атмосфера, і вона була дуже дружня. Багато кого ми вже знаємо з минулих років змагань, багато з ким ми разом воювали, зустрічались, зустрічались знайомі з чотирнадцятого року. І ти, коли зустрічаєш Знайомі рідні обличчя, то які можуть бути емоції? Лише позитивні. І, скажімо так, організатори змагань зробили все для того, щоб це було дуже комфортно. Змагання були інклюзивні. Я на інвалідному візку не відчував жодного перепону для себе. І спеціальний інклюзивний транспорт соціальний був організований. Причому він був так, зателефонував, мені потрібен автобус, я сьогодні їду там з Скіфа на е, інше місце проведення змагань, тому що локації були різні, по всьому городу, місту були. І ну, авто подано три хвилини і все на місці.
І все готово, так?
Сів, поїхав, да, тебе завантажили, все. Е, п'ятизіркові готелі. Відповідне харчування в цих п'ятизіркових готелях.
Озеро. Да.
Да, це все на березі озера, Великого озера. Е, поруч, ще так додам, це підстягувало, поруч е, займались футбольні клуби дитячі. Велика кількість дітей, які займаються футболом. Ти на них дивишся і думаєш, ну, по-іншому не можна, треба бути достойним свого покоління. От. І це все надихало на те, щоб показати кращий результат, на те, щоб перемогти і не впасти обличчям в грязь.
В цілому команда «Інвіктусів», ми вже з вами проговорили, виборола тринадцять призових місць. Чи задоволені результатами?
Так, тринадцять призових місць, із них сім місць – це перше місця, два місця – друге місце і чотири третє місце за наші спортсмени. Я так скажу, що з плавання, я не всі прізвища зараз можу називати, тому що з очевидних причин хлопці зараз проходять службу і вони воюють, і в сімнадцятій танковій бригаді, сто двадцять дев'ятій, і гвардійці. То один спортсмен сімнадцятої танкової бригади, офіцер, зайняв аж п'ять призових місць, перших місць з плавання, да, молодець, спортсмен.
Ого, нічого собі.
Також у нас є з плавання ще два третіх місця, Должок Олег і Стуженко Василь. Стуженко Василь, він вже декілька, кілька років приймає участь в змаганнях, і він є членом нашої збірної, національної збірної України і приймав участь в міжнародних змаганнях. А Должок Олег перший раз поїхав і взяв вже призове місце. З тенісу у нас одне перше місце, одне друге місце.
Також військовослужбовець сто двадцять дев'ятої бригади зайняв друге місце. І стрільба з лука два третіх місця, це я і Олійник Євген.
Угу.
Він зараз, до речі, знаходиться на лікарняному, проходить реабілітацію після недавно отриманого поранення. І відразу у нього важке поранення обох ног, ніжних кінцівок, і він прийняв участь у змаганні перший раз в цьому році. Він не військовий, не військовослужбовець, він з перших днів початку війни добровольцем пішов на службу, звернувся до ер те це ка.
Угу.
Також є у нас перше місце з волейболу, сидячи, Сергій Гордієв, який теж є членом нашої національної збірної і приймав участь в міжнародних змаганнях, міжнародних змаганнях. І він виступав з, з волейболу в не складі криворізької команди, а в складі е, національної збірної України. І тому перше місце. І баскетбол у Сергія Гордієва друге місце.
Угу.
І загалом тринадцять призових місць.
Ну, чимало, так, у будь-якому випадку це багато.
Да, немало, немало. Да, три призових місця зайняли хлопці, які перший раз поїхали на змагання.
Вперше. Угу.
Да.
Е, так, і наостанок, розкажіть, будь ласка, коли буде відомо е, імена учасників, які увійдуть до збірної, до складу збірної України?
Я скажу так, і я вже казав в сюжетах, коли нас Олександр Юрійович зустрічав, Інвіктус – це змагання не про спорт. Інвіктус – це змагання про реабілітацію. І головне, що ставить мету, яку ставить перед собою Invictus Game, це реабілітація військовослужбовців, це їх адаптація, це їх соціалізація. І в збор-, національну збірну, національну збірну України відбирають хлопців, які більше того потребують, які саме того потребують, щоб бути от в цьому колі спілкування, спортивного спілкування. Тому результат спортивного досягнення, він займає лише десять відсотків від того, що береться як загальне для того, щоб відібрати кандидата. А результати національного відбору будуть відомі вже в першій половині червня.
Угу.
В першій половині червня ми будемо знати, кого відібрали. Ми дуже сподіваємось, що криворіжці, хоч, щоб хоч один криворіжець представив наше місто цією збірною.
За місяць.
І тим більше, що є достойні хлопці.
Угу. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую і бажаю, щоб е, навіть не один, а багато криворіжців, криворізьких інвіктусів увійшли до складу збірної України. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Олександр Пискун, куратор збірної команди Кривого Рогу «Ігор Нескорених», а також Валерій Катькін, капітан команди «Ігор Нескорених» Кривого Рогу і учасник змагань. Поговорили про те, як пройшов національний етап «Ігор Нескорених» у Львові дві тисячі двадцять третій. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.